Кожній громаді Закарпаття по портативній зарядній станції. В Ужгороді головам та представникам територіальних громад вручили портативні джерела живлення. Все в рамках проєкту сприяння безпеці громадян України у відповідь на кризу, спричинену війною.
Знову отримали допомогу від програми ПРООН Закарпатської області, тобто ми з ними тісно співпрацюємо. Це вже не перша така допомога. Ми сьогодні отримали сто сорок зарядних станцій для всіх територіальних громад області на випадок того, якщо би був поганий зв'язок, інтернет, на випадок того, якщо будуть відключення електроенергії, щоб громади могли нормально функціонувати, тобто виконувати свої обов'язки.
Ми живемо в такий нестабільний час, що будь-коли це може бути, бути в нагоду. Такі, ну, щоб не прервалася праця, щоб ми могли виконувати свої обов'язки всі.
п'ятисотватні станції зможуть підтримувати роботу інтернету, комп'ютерів та іншої техніки. Деякі громади вже знають, де така станція стане в нагоді.
Маємо центр надання соціальних послуг, де така річ є дуже важливою, тому що у період вимкнення електроенергії мали ми великі проблеми з тим, що не було на той час гроші, якби десь могли ми знайти, а не було тої кількості генераторів. Ну і такі портативні станції дуже важливі є для нашої громади, так як дають можливість перенести її і скористатися одного дня в одному місці, а другого дня в другому, і дуже важливо.
Окрім тергромад, паверстанції передадуть і профільним департаментам та управлінням Закарпатської О В А.